Всім привіт! Покажу, як я ремонтую задній фонарь. Це на Рено Меган, другого покоління, універсал. Стеклишко є, воно всередині. Невелика дірка, тому вирішив, що краще відремонтувати, чим міняти на інший. Тут у мене який нюанс спочатку ще є. Ось тут комашка знизу сидить, тому зараз буду пінцетами забирати її. Отак, навіть мілкий пінцет не проходив, ось так. І так як вона легка, тримається форми, то вийшло забрати за лапку. Так, далі я вушними паличками тут максимально все протру, щоб не було ніяких тут розводів. Тому що коли це трапилось, то тоді був дощ, але проїхав небагато. І ось зараз зразу ремонтую. До речі, на диво протер просто вушною паличкою, і ось такі подряпинки є. Вони мінімальні, звичайно, але тим паче виходить, що там все дуже-дуже має легке покриття, яке не предназначено зовсім на те, щоб витримувати якийсь контакт. Ось пінцетом підодвинув стеклишко, це цей кусочок. Але для того, щоб його підняти вверх і щоб його приклеїти, то потрібно якось його зафіксувати. А чим? Ось у мене як варіант це клейовий пістолет, точніше стержень для клейового пістолета. Розігріти зажигалкою, приклеїти, і тоді вже можна буде працювати з ним. Ось так. Дістав, але, на жаль, за рахунок силікону не вдається поставити, тому що у нас дуже багато тут різних кутів, там, де воно зламалось. І важка форма. Це не круг, не квадрат. У нас тут виступає, з іншої сторони виступає. І тобто я його дістав і навіть так його важко поставити. Зараз попередньо думаю, що прийдеться зрізати якусь сторону, щоб просто можна було його поставити на місце. Думаю, воно б так не зламалося, якби не було оцих всередині таких кутів. Так, загалом крутив по-різному. Ніяк воно не може стати, тому що тут кут, тут. Вирішив, що буду спилювати ось цей скол напильником, робити стружку і потім, коли заклеювати, то разом з клеєм замішувати. Ось тут у мене вийде.
Смужка тільки клею, тому краще додати колір червоний. Так, значить, сточив по всьому периметру, тому що взагалі не хотіло ставати. Так як стержень погано приклеюється, тому що глянцева поверхність, то скотч виявився кращим, тримається. Значить, оце такий порошочок сточений. Точилось десь годину, але за счет того, що напільник дуже з мілким зерном, тому і порошок мілкий, це краще. Поверхня обезжирення. І от воно навіть зараз отак от погано встає, треба прям прожимати і потім важко витягнути. Тому для того, щоб краще воно там все заклеїлось, я спочатку пройду асфіксом поверхню ось цю, а потім вже вставлю і потім буду клеїти зверху. Пройду просто зубочисткою, щоб був нанесений шар клею. Так, це вже наступний день. Тоді я пройшовся клеєм по контуру. З однієї сторони, тільки тут. Вставляв кусочок. І вийшло так, що хоча клей двохкомпонентний, але спочатку він сильно високо ставав, потім зажимаю, так як сильно малі зазори, він сів глибше. І клей схватився, тому що ну, занадто малі зазори, вже не вдалося його витягнути. Прийшлось все розрізати різними канцелярськими ножами, типу такого. Звичайно, зазори зараз набагато більше, але виходить, що ну, з однієї сторони можна просто вставити і вирівняти, але тоді є велика вірогідність, що, що якщо заклеїти тільки зверху, то волога десь може попадати. Тому, напевно, я зроблю так, що заклею тільки ті місця, по контуру теж пройдусь там, де найменший зазор, а після цього вже буду клеїти поверх, там, де клей може пройти, тому що він все-таки густий. Так, і ось так виходить. Із зазорами великими вже легко можна виставити в рівень. І тобто я ось тут, де малі зазори, я проклею по контуру, а тут ось багато вже місця для клею, він нормально зайде.
Ось так вийшло зробити за рахунок цього клея. До речі, хто знає, буває, що коли е, пшикаєш спреєм, це ж клей двохкомпонентний, е, отвердитель, так сказати, і виходить, що стає білим шар клею. Із-за чого це може бути? Тут, як я зробив, я робив по чуть-чуть, оце де великі були углублення, то трішки намазав, порошочок цей посипав, знову намазав, щоб трішки кольору там додалося. Потім що всюди зверху я проклеїв навіть оці маленькі тріщинки, які там взагалі не двигаються, не знаю, чи воно хоч щось туди зайшло, але проклеїв і довго чекав, поки воно, типу, ну не знаю, хвилин десять я чекав, можливо, щось зайде, а потім уже отвердителем запшикав. Получається, що зараз я поїжджу так, подивлюся, наскільки воно буде надійно, чи, ну, я думаю, влага ніде не буде проходити взагалі, чи не буде ніяких там нюансів по цьому, а вже пізніше колись зашкурю. Шкурити треба мінімум, найкрупніше зерно це вісімсот наждачка, і потім менше, менше, менше. І потім полірувати. Звичайно, будуть видні тріщинки, але от, ну, наприклад, оці царапини вони уйдуть. І, звичайно, весь шар клею цей теж уйде. На зараз, типу, можна було б верхній слой без цього порошку використовувати. І плюс він якось, звичайно, ось тут ось гладеньке, наприклад, але ось на світлі не тут, тут теж не дуже. Я думаю, це за рахунок того, що довго чекав, то коли пшикав, виходить, що воно ось так зробилось, тобто не гладке. Ну і, звичайно, зараз поки буде не дуже красиво, але воно все одно потім прибереться все. Тобто, якщо ви захочете залишати так надовго, то краще просто е, верхній шар клею зробити гладким і, напевно, зразу задути. Ось я поки знімав, до речі, побачив, що типу ця мікротріщинка іде і далі за цей шар клею, але ну, ну прям там дуже маловірогідно, що може клей туди зайти, якщо він густий. Тобто, по факту, це придивлятися треба, щоб цю тріщинку побачити. Ось на прикладі цього так воно і буде. По фонарю, звичайно, напевно, якби я знав, що настільки багато часу на це йде для того, щоб просто навіть підігнати, потім ще раз все це перероблювати. Напевно, купив би беушний, оригінальний. Але так як була запчастина, то вирішив спробувати це зробити сам.
Ну, такий результат проміжний, потім уже зашкурю тут, там ще показував в іншому відео. Трішки царапинка є. І заполірую, в принципі, буде теж вполне непоганий фонарь. Ось, до речі, теж чуть-чуть видно, що є тріщинка, але її взагалі не відчувається ногтем абсолютно. Тобто, ну, клей туди густий такий не зайде. Все, надіюсь, було корисно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і опис заглядуйте, там є цікаві посилання. Багатьом буде корисно.